Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Сьогодні буде дуже класне відео про кінець літа. Я не можу це повірити, але так, сьогодні вже перше вересня і літо закінчилося, і треба підвести підсумки цього літа. На моєму каналі вже є відео з цілями та планами на літо двадцять двадцять два, але воно вже закінчилося, і час підводити підсумки. Перший мій план було вчити польську мову. Я вивчила декілька слів, де не тільки слова, я можу сказати щось польською мовою, але я не вчила її спеціально, просто знаходячись в середі цій, я вивчала потроху-потроху, а прям вчити-вчити я почну вже цієї осені в школі. Другий мій план – це було знайти школу та подати в неї документи. Як я вже сказала, сьогодні перше вересня, у мене вже було перше вересня, і цей влог вже зовсім скоро вийде на моєму каналі, тож ви зможете його повністю подивитися. І так, школу ми знайшли. Далі був план знайти квартиру на рік. Як ви могли помітити, вже досить довго у мене саме цей фон для відео. Чому саме цей фон? Тому що вже це наша постійна квартира. І на цю тему у мене є навіть окреме відео, як ми сюди переїжджали. Займатися блогом. Цей план, звичайно ж, виконано. Я намагалася кожного дня цього літа випускати відео. Звичайно, зараз осінь і я збавлю темпи, але я займалася блогом, займалася їм дуже конкретно. Та й взагалі це можна зрозуміти через те, що я зараз записую це відео. Наступною ціллю на це літо було відновити мою звичку читати. Почала я цим займатися тільки десь на кінці липня, тому прочитала тільки п'ять книжок, але навіть цим я задоволена. Адже я повертаюся до читання, повертаюся до улюбленої справи. Також одним з планів у мене було забрати речі з Києва. Як ви могли помітити і по моєму задньому плану, і ще по всіх інших моїх влогах, ми забрали речі з Києва, ми дуже багато речей забрали з Києва. Вже пройшла величезна кількість коробок, і ще на цих вихідних ми чекаємо декілька коробок. Тож, так, цей план виконаний. Їздила до стоматолога ми ще у червні, у мене про це є влог на каналі. Підстригти кінчики ми також цим зайнялися.
Наразі моє волосся виглядає краще. Про це в мене немає відео, але у мене є шортс, який вийшов найпопулярніший з усіх моїх коротких відео. Наступним планом було продовжити готувати десерти, відновити, так сказати, свою звичку. І я вважаю, що я це зробила. Я приготувала за це літо доволі багато цікавих десертів. Зазвичай вони були дієтичними, так як ми намагаємося притримуватися правильного харчування. Зробити детокс день. А ось це відео також є на моєму каналі. Так як є воно на моєму каналі, тобто я це зробила. Спробувати не спати всю ніч. І я це зробила. Мені це неймовірно сильно сподобалося. Я була в захваті від цієї ночі, і таке відео теж є у мене на каналі. Наступним планом було домалювати картину по номерах. І я, на жаль, цього не зробила. Ось вона, моя картина. Ні разу за це літо я її не малювала. Але сподіваюся, що за осінь я це зроблю. Одним з найважливіших для мене планів було знайти студію танців. Ми це зробили, і вже сьогодні у Ані буде перший урок, а у мене перший урок буде шостого вересня. З того дня я обов'язково зніму для вас влог, і він вже зовсім скоро вийде на моєму каналі. Для танців ми вже купили нову форму, від якої я в захваті, але повністю на мені ви її побачите вже в влозі. чотирнадцятим планом було продовжувати вчити англійську та німецьку мови. Я цей план виконала наполовину, адже англійську я продовжувала вчити кожну суботу, у мене було заняття з репетитором. А ось німецьку я за це літо ні разу не вчила, не рахуючи того, що у мене німецька була в школі. Німецька для мене дуже важлива мова для мого майбутнього, тому, звичайно ж, я буду її продовжувати вчити, просто влітку не було такої можливості. Продовжити тренування. Звичайно ж, це я зробила, адже я зараз скидаю вагу, плюс на моєму каналі вже є досить велика кількість відео на цю тему, раджу вам подивитися. Останній план, який я не виконала, це відновити свою ранкову рутину. Я намагалася це зробити, але потім вирішила, що я просто не хочу це робити і більше не буду її відновлювати. Я краще буду проводити ранок по-новому, по-іншому, так як мені більше подобається. Те, що я раніше робила, це я робила раніше. Наразі мені це не подобається робити. Плюс у мене додався блог, тож зранку я ще загружаю вам відео, і для мене набагато зручніше робити щось інше зранку, ніж я робила до цього. сімнадцятий план – це закінчити курс по писемництву. Я сама не можу в це повірити, але я це вчора зробила. Ідеально тридцять першого серпня, щоб закінчити це робити влітку. вісімнадцятий план, найрадісніший для мене, це тридцять-сорок підписників на каналі. Я не можу в це повірити, але наразі у нас з вами п'ятдесят дев'ять підписників. На кінець літа, тридцять восьмого серпня, вночі було п'ятдесят вісім. За це літо ми з вами зробили на вісімнадцять підписників більше, ніж я планувала, за що вам кажу величезне дякую. Люблю кожного з вас і рада кожній новій людині на моєму каналі. Передостанній план був – це закінчити сьомий клас. Звичайно ж, я це зробила. Зробила я це в кінці червня, і про це у мене також є відео. Я дуже рада, що я це зробила. Я перейшла зараз в іншу школу і намагаюся влитися в новий колектив. Останнім планом на це літо було пройти челендж від Chloe Ting, з чим я прекрасно впоралася. Про це у мене є аж три відео на каналі, в яких я все розповідала, показувала свої тренування, також ділилася рецептами, які я пробувала з її сайту. Це просто була неймовірна спроба, мені це дуже сильно сподобалося, і я буду продовжувати тренуватися як по її тренуваннях, так і по інших блогерах. На цьому наші з вами підсумки цього прекрасного літа дві тисячі двадцять другого закінчилися. Всі свої плани я назвала, сказала, що зробила, що не зробила. Хочу сказати, що це літо було особливим. Воно все було в переїздах, хвилюванні. Ми майже все літо не знаходилися в Україні, але все одно воно вийшло класним. Я зробила майже все, що хотіла, і задоволена результатами. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і надихнуло вас на виконання своїх хоча б вже осінніх планів. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!